Привіт! Це мій канал, і ти обрав моє кулінарне мистецтво з фаршированих шампіньйонів. Нам потрібна цибуля, шампіньйони, які гарні та великі, ні у кого таких немає, взагалі супер гриби. Фарш, сир, сметана ще потрібна. Сир повинен бути краще вершковий. Обрізаємо з шампіньйонів наші ніжки. Я показую, як це. Ми так беремо і навколо ножем робимо таке коло і потім бах, і трішки повернули. Ось так все очищаю у миску. Отак все просто чайною ложечкою показую, однією рукою, вибачте. І ось це все теж нарізаємо потихеньку. Один надріз, далі я сама. І ви теж. Все готово. У мене готово десять шампіньйонів, великих. Нарізана цибуля, натертий сир, вершковий сир. Розігріли сковороду та додаємо оливкової олії. Не жалкуємо, додавати будемо багато, тому часник. Отак, висипаю часник і обсмажуємо до золотистої скоринки. Не забуваємо добре мішати, це дуже важливо. Так, ну вже готово, бачно, вже все золоте, я вімкнула світло. А тепер середина грибу та ніжки, котрі ми нарізали, додаємо до цибулі. Теж все обсмажуємо трішки, не до кінця, але вже як трішки буде смугле, тоді додаємо вже і фарш. Ось мій фарш, він червоного кольору, я в нього додала там перцю, солі, що ви там забажаєте, додаємо і все розподіляємо, як потрібно. Ось, я все обсмажила. Так, обсмажуємо. Коли ви вже розумієте, що все готове, ось такий він буде вид мати.
Коли вже води стане менше, все буде готово, можете спробувати, якщо вам потрібно. Ось наповнені десять шампіньйонів. Беру вершки, трішки додаю. Так, я з них не казала, але це кому потрібно. Так, тепер беремо сметану, вливаю у звичайну фільтровану воду. Отак, і розмішуємо в стакані, щоб ми додали це до тушіння у мультиварку. Ось так, можна влити у самі гриби, все в залежності від розміру ваших шампіньйонів. В мене вони великі, тому і кількість води така ж. Притрушуємо сиром. Зверху я буду мазати ще сметаною, і все буде готово. Отак, я вже все помістила. Щодо мультиварки, у кожного своя мультиварка. Режим варіння тридцять хвилин. Обираємо старт. Можна і духовку. Ось все готово. Сирний фарширований шампіньйон на смак як жульєн. Бувай!